Як громадські діячі, громадські організації зібрались підтримати нашого побратима, керівника підприємства. Він зараз представиться і розкаже по суті справи. Будь ласка.
Виконуючий директора акціонерного товариства «Дніпрозв'язок», це проєктний інститут державний. Ми у двадцять першому році отримали рахунки від Теплоенерго, Київтеплоенерго, і були здивовані, тому що розраховано на той тариф, який був затверджений Київською міською державною адміністрацією, але він був помножений на коефіцієнт два сімдесят два. Ми зразу ж звернулися, ми не зрозуміли розрахунок цього коефіцієнта і на, написали запит дати розрахунок, як він у них получився, чому коефіцієнт два сімдесят два. На превеликий жаль, відповіді ніякої не було. Ми отримали рахунок за січень, це, це вже двадцять другого року, вже перед самим вторгненням він був помножений ще на коефіцієнт два шістдесят два, я десь так. І почалась війна, ми, звісно, перестали отримувати послуги від Теплоенерго, ми відмовились від нього. І в двадцять третьому році ми отримали позов від, від Київтеплоенерго на е, всю суму з, з цими е, коефіцієнтами, які були помножені в два з половиною, в два і сім рази.
Угу.
Да, і почалося розгляд суду. Ми звернулися до суду і пояснили, що ми не, нам ніхто не дав розрахунок. Ми, ми намагалися зрозуміти, яким чином Київтеплоенерго е, застосував саме цей коефіцієнт, чому він саме такий. Оскільки ми профільний інститут, і в мене є профільна освіта, я розраховував відповідно до постанови, у мене такий тариф не, не, ну, да, не то, не то, що він майже в, да, в два рази менше.
Не влаштовує, так? Да? Він не аргументований, я так розумію.
Суд, да, да, і ми, суд, я, який був, е, відмовив Теплоенерго.
Повинен бути в два рази менше, так? Да? Угу.
Зараз друге засідання, вони е, зробили експертизу на свій розсуд і знову подали на наш суд, щоб такі з нас витребувати ту суму, яку вони нарахували.
Угу.
Це десь близько три з половиною мільйона гривень.
Ох, йолки-палки. Е, значить, ви скажіть, будь ласка, для глядачів, в якому суду ми знаходимося, да? Хто у нас суддя по цій справі, для того, щоб була якась така фактична інформація.
Да, це господарський суд міста Києва, це вже е, такі, да, Богдана Хмельницького, сорок чотири.
Богдана Хмельницького, сорок чотири, до речі.
Це вже другий, е, друга е, розгляд, тому що перший розгляд е, він залишив без розгляду Київтеплоенерго.
Угу.
Вони Підготувалися, і зараз вже друге. Другий такий захід для того, щоб витребувати з нашого підприємства цей, цей тариф. А я так хочу сказати, що ми були змушені відмовитись від послуг Київтеплоенерго. Ми зараз опалюємо на нашу будівлю електрокотлами.
Угу.
Тобто отаплюємо електроенергією.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що, ми тоді чекаємо зараз, щоб зайти в залу суду. А поки що я подивлюсь, скажімо, скільки у нас присутні наших громадських діячів, організацій. Тобто ми, як громадські діячі, беремо на контроль всю цю справу. Так що думаю, що воно все буде вирішено позитивно.
Могу сказать пару слов.
Так, Андрій, да.
Если а,
Андрій Нечай хоче сказати по суті справи.
Вітаю, брати. Я хочу сказати по суті справи не конкретно цього підприємства, а по суті справи всієї України. Е, Коли прийшов до влади пан Порошенко, ви пам'ятаєте, да?
Угу.
Початок війни і те все, він влаштував дику грабіжницьку схему, яку назвав «Роттердам Плюс». Я думаю, ви всі пам'ятаєте це, коли вони начебто возили вугілля з Південної Африканської Республіки, завозили його в Роттердам, і з Роттердаму везли вже в Київ, я думаю, в пульманових вагонах з золотими <laughs> унітазами.
Пам'ятаємо так.
Але насправді схема була дуже проста. КАМАЗами налічку возили на Донбас, купували за копійки, там десь двісті з невеличким гривень кубометр, тонна купувалося те вугілля у сепаратистів донецьких. І врешті в двадцять разів піднявши ціни, воно заганялося наші теплостанції, і треба було якось виправдати, ну, ці дикі гроші, звідки їх брати. А з кого брати? З людей, з підприємців, з України, розумієте? Мародерська мафія, тоді придумали вони таку схему, вони створили ен ка ер ка пе, яке почало видумувати від фонаря тарифи, коефіцієнти і все це, що грабує людей. Пам'ятаєте, був у Порошенка такий большой спеціаліст ен ка ер ка пе Вовк.
Угу.
І оці вовчі тарифи обдерли Україну всю як липку. Після зміни влади, пам'ятаєте, як Володимир Олександрович Зеленський е, хвалився, що він першим зробить це, посадить Порошенка за Роттердам плюс і інші приключення, які він зробив для України, і знизить три рази тарифи зразу, а потім ще прорахує і ще знизить п'ять разів. Але, на жаль, е, одна мафія змінила другу мафію, а тарифи не змінила. І е, незважаючи на те, що Верховний суд визнав і ен ка ер ка пе недійсною організацією, і Роттердам плюс злодійською бандитською аферистичною схемою, е, Вийшло так, що мафія Зеленських і мафія Порошенків домовилась. Я так розумію, там було вкрадено в народу України сотні мільярдів гривень, сотні мільярдів гривень. І е, поділилися цими надприбутками, і е, суд видав нарешті Соломонове рішення, хоча сімнадцять подільників Порошенка мали посадити ще тоді. Але видали Соломонове рішення, що, пробачте, за істеченням срока давності це діло закрить. Ну, прекрасно, закрить сотні мільярдів гривень, вкрадених у людей. І оце все продовжується і досі. Ну, пан Зеленський, як ви бачите, йому сподобався той Роттердам Плюс. Тарифи ніхто не знизив, навпаки, піднімає. І е, після того вугілля дикого і опалення е, пан Зеленський ще вліз в схему Амстердам Плюс. Це взагалі була дивна схема. Газ, який добувається на Україні, вони начебто вивозили в мішках в Амстердам, там його ну, фіксували якось і потім звідти з Амстердаму завозили в Україну. Тому, бачите, газ в Україні також коштує не три копійки, як він коштує насправді, а десять зараз десь гривень, я так розумію, а з весни вони знову будуть піднімати тарифи. І оце страшна схема просто гра грабунку нашого народу, наших підприємців, які і так вже, дивіться, що закривають хлопці підприємства свої, вже просто неможливо витримувати той податковий, той бандитський тиск, тиск і грабунок. Ну і ще скажу про Київтеплоенерго. Колись е, цим теплом завідував, завідував ДТЕК. Але е, хазяї ДТЕКу зрозуміли, що це бандитство з Роттердамом довго не протягнеться, народ може піднятися. Народ не піднявся тоді тільки тому, що ну, змінялась влада і всі повірили Зеленському, більшість людей, що він наведе лад в цьому бандитському кублі. Кличко перекупив у Ахметова право грабувати киян, і ось Київтеплоенерго, навіть не заключаючи жодних угод ні з ким. Ну, це підприємство, а з населенням взагалі ніхто ні з ким не заключає ніяких угод.
Просто піднімають тарифи і все.
Вони кажуть, да, вони просто піднімають тарифи, вони, вони беруть гроші за те, що ти не користуєшся тим теплом або гарячою водою.
А хто там знає з населення, як воно розраховується?
Я скажу так, коротко. Київтеплоенерго – це організоване злочинне угрупування, яке керується київською мерією і грабує <laughs> киян. Я впевнений, можу довго про це розповідати, можу сказати, що тариф збільш... для населення тариф сьогодні збільшений мінімум у двадцять разів, розумієте, брати мої?
Від того, який повинен бути, так? Да?
Від того, який повинен бути, який можна обґрунтовано сказати, що він правильний. Але навіть Як, ну, ви знаєте, що цей тариф залежить від вартості пального, на яким працюють, там газу чи вугілля, і від е, середньої е, зимної температури, е, яка в країні є. Так от я скажу, в Києві, е, як то кажуть, кліматичної зими вже не було п'ять років. Тобто всі зимові температури середні є плюс. При цьому тариф має бути не тисяча шістсот там закав гривень за гігакалорію ту, а я думаю, що не більше ста. І ще додам таку хитрість, яку ніхто не знає, а вони цим користуються, ці подонки. Одна гігакалорія – це, знаєте, що за показник? Одна гігакалорія – це кількість тепла, якого має вистачати для нагріву десяти кубометрів води до стану гострого пару, до, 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 до кипіння. Уявляєте, скільки у вас в квартирі в тій сраній батарейці отої, отої води? Нуль до, ні, до нуль. Колись в радянські часи одна гігакалорія отаплювала цілі будинки за місяць. А тепер вони пишуть по п'ять гігакалорій на хрущовку нещасну і деруть з людей по три тисячі, які отримують пенсії дві. Розумієте, що робиться, брати мої?
Дякую, пане Андрію.
Поки, поки партія «Сила нації» не наведе в цьому порядок, ми будемо так бути рабами цих бандитів. Крапка.
Дякую.
Да, тому ну, підтримаємо наше відео, звернення і
Так, подивимося, скільки у нас прийшло народу підтримати нашого підприємця.
так, ось е, у цій справі проти Київтеплоенерго зібралося багато
От так. Так що громадськість бере на контроль ці питання.
громадських представників, діячів.
От так от. Все. В обіду не дамо.
Глянемо, глянемо, скільки тут сьогодні присутніх. Ну, бачите.
Далі судового засідання на слухання справи.
У нас були питання саме до коефіцієнту, тому що логічно, коли ціна збільшується в два з половиною рази, <clears throat> ми хочемо як споживач отримувати інформацію, за що ми сплачуємо, підставу розрахунку. Так, то в листопаді, з самого початку, коли ми отримали рахунок, коефіцієнту не було. Потім отримали скоригований <clears throat> акт за листопад і далі за грудень двадцять першого року, в якому вже нарахування і кінцева сума до сплати була збільшена майже понад два рази. Але до судових проваджень таких пояснень і детальний розрахунок коефіцієнту ми так і не отримали. А детальний розрахунок коефіцієнту у вигляді пояснень ми отримали тільки під час судового провадження, на, на вимогу суду.
М, Позивач, скажіть, будь ласка, суду, м, Складні експертизи. Вони специфічні. І це мають спеціалісти, які розуміються, адже з того, що суд сьогодні вас заслухав, з урахуванням ознайомлення матеріалів справи, весь спір стосується правильності ціноутворення з урахуванням законодавчо встановлених меж. І для цього мають бути, ну, це дуже вузькоспеціалізовані знання в контексті, в тому числі проведення, що ви туди врахували. Як наслідок, яким чином ви це застосовуєте, це вже у вас спір по праву, який буде суд розглядати на наступній стадії. Зараз лише питання, клопотання про призначення експертизи і правильності поставлення питань, які дадуть відповідь на той спір, який стосується і який потребує спеціальних знань. Тому суд і запитує вас, скільки багато запитань, тому що з огляду на ті питання, які ви ставили своєму експерту, які ви зараз ставите, вони не дають чітку, чітке, чітко поставлене питання експерту, щоб він зрозумів, що він має перевірити.
Угу.
Розумієте? Ви, ви всі постійно якісь додаткові оці обґрунтування туди тягнете, але у вас є чітка законодавчо визначена база порядку формування тарифів. вісімсот шістдесят дев'ята, повірте, суд також з цим всім ознайомився, яка чітко передбачає формули, чітко передбачає, що в формулу входить, які значення мають бути взяті, і в залежності від цього робиться висновок. Зрозуміло?
Так, так.
Тому тут більше питання в тому, які ви питання ставите, і щоб це питання, які мають принести, якщо суд дійде висновку про призначення експертизи, дійсно відповідь на спірне питання, яке у вас виникло, а не те, що може потягнути додаткові якісь.
Угу.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Чому ви визначили саме таку експертизу? Ви якимось чином зв'язувалися, що вони розуміються на тарифотворенні?
Угу. Можна? Це новоутворене державне підприємство, і якраз якраз там займається.
Вони ліцензовані?
Так, це адміністрація.
Вони, в них є спеціалісти, розуміючися на тарифотворенні?
Так. У них є експерти.
Зрозуміло.
Угу.
І що це за експерт? Ну, яке це?
У них є експерти саме в цій сфері.
Тарифотворення?
Так.
Позивач, ваша думка з приводу експертизи і визначеної експертної установи питання?
М, Заперечую, заперечую. Ну, по-перше, е, у відповідача е, наявні всі документи, на підставі яких позивачем проводилася експертиза.
Угу.
Це перше. По-друге, е, в позивача є е, можливість е, надати е, власний експертний висновок е, для того, щоб у суду було, ну, е, стосовно,
Все зрозуміло. Зараз з приводу питань і експертної установи.
стосовно установи повністю заперечуємо. Е, Наполягаємо на КНІСЕ, виключно на КНІСЕ. Е, Стосовно питань, е, мені здається, от я коли досліджував е, наказ п'ятдесят три дріб п'ять, ну, я не знайшов е, схожого. Там є перелік орієнтовних питань для судової експертизи, для економічної. Я не знайшов е, орієнтовного питання, до якого схоже.
Тому суд і так задає вам багато запитань в контексті, тому що суд має призначити експертизу, щоб експерт зрозумів, яке питання йому поставлено, в зв'язку з чим спір, і дав відповідь в межах повноважень експерта, а не повноважень суду, де спір про право стосується. Розумієте?
Так.
Тому і виникло питання, як правильно формувати, в разі якщо суд буде висновок. Шановні учасники, суд дійшов такого за результатом заслуховування.
Да.
Суд дійшов висновку про призначення експертизи. Суд буде призначати судову експертизу, але зараз суд оголосить перерву для а, подання позивачем своїх варіантів питань, остаточно визначить суд і е, обґрунтування якого експертного щодо остаточного визначення питань і експертної установи, це повноваження суду. Суд ознайомився з вашими, ознайомиться з вашими, і на наступному судовому засіданні буде е, оголош, оголошена коротка м, вступна резолютивна ухвала, як суд визначиться. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Поки після заслуховування суд... Е, так. Е,
Да. Ну, це означає,
можливо, ви зустрічаєтеся після е, всього.
вовки призначили експертизу, скільки овець їм їсти. Отак. Друзі. Ну, тільки що ми вийшли з залу суду, одинадцята кімната. Значить, суть, яку я зрозумів, призначається експертиза незалежна для того, щоб зрозуміти, чи правильно розраховані всі, скажімо так, коефіцієнти до тих тарифів, які є в наявності. З свого боку позивач сказав, давайте ми самі розрахуємо ці коефіцієнти, у нас є фахівці. Ну, з свого боку хочу сказати на це, виглядає це трошки дивнувато, да? Це коли е, вовк хоче сам розрахувати, як він буде їсти овець і скільки йому дозволено цих овець їсти. Що ви можете сказати з приводу рішення, скажімо так, суду, і чи вас влаштовує це рішення?
Ні, трохи не так.
Не так.
Ми, ми не е, намагаємося розрахувати самі коефіцієнт, ми просто на тільки, тільки в залі засідання отримали сам розрахунок. І у нас дуже велике питання до саме формул і коефіцієнтів, які там застосовані. І дуже приємно, що суд і суддя е, прийнялася цим, вона зрозуміла суть спору і вона зацікавлена розібратися, і тому буде призначена, буде призначена незалежна експертиза, бо, бо для розрахунку цих коефіцієнтів не, необхідна відповідна кваліфікація.
Угу. Ну, я скажу таким чином, з свого боку уточню те, що я почув і те, що я зрозумів, що Київенерго запропонував Тобто та організація, яка нараховувала, на ваш погляд, невірні коефіцієнти, та організація запропонувала сам, сама експертно визначити, чи правильно вона нараховувала ці коефіцієнти. І з цього приводу якраз і був мій такий жартівливий коментар. Ну, я зрозумів. Добренько. Дякую. Ну що ж, друзі, загальні наші, скажімо так, зусилля привели до того, що ми взяли на контроль, в тому числі і партія «Сила нації», цю справу, і я думаю, що ми разом доведемо це до логічного, правильного висновку. Правильно, Андрій Васильович?
Стовідсотково. Я вважаю, що сьогодні це перший крок для справедливості всього українського народу. Я впевнений, що те, що відбувається тут, відбувається по всій країні, по всій державі.
Да. Згоден, згоден, що треба розгрібати ці авгії.
Слава Україні!
Героям слава! Так, пане Андрію, ми якраз і наші хлопці, які супроводжували всю цю процесію, вийшли з залу суду. Ви також були присутні в залі суду. Що ви хотіли б сказати стосовно цієї справи і взагалі, чи правильно поводилась суддя, чи правильно розглядалася ця справа по суті? Ваша думка.
Моя думка дуже проста. Цей суд мені давно знайомий, я тут багато часу проводив свого часу, коли був живий Юра Кармазін, пам'ятаєте його. Ми ще тут з Гонтаревою судилися, з Порошенковою мафією, з цим Роттердам Плюсом, з цими грабунками, пам'ятаєте. Тобто тоді судді були дуже якісь, знаєш, ну дуже мені не подобались брехуни, ну видно, було очевидно, що занесли величезні гроші, і вони робили, ну навіть якщо Кармазін, який автор Карного кодексу <laughs> України і Шишкін, головний прокурор, не змогли здолати тоді цю мафію. Але сьогодні е, мені дуже сподобалася ця суддя, якщо ви пам'ятаєте, я, я потім їй сказав особистий респект і подякував за правильний підхід. Видно, що дівчина дуже розумна, знає свою справу. На жаль, обидві сторони не готові і е, помиляються в трактуванні своїх всіх ті пред'яв, а ті вимог. Видно, що дуже низький рівень підготовки і бажано бути готовими до таких подій значно міцніше. От моя думка. Але суддя мені сподобалась дуже-дуже, дуже молодець, молодець.
Дякую. Ну, аналогічно, аналогічно. Мені здається, що дійсно судове засідання проходило по всім правилах. І суддя компетентна жінка, і будемо мати надію, що рішення суда буде також неупередженим.
Я впевнений, що ця дівчина зробить вірне рішення суду.
Дякую.
А вірне рішення – це Угамувати апетити енергетичної мафії Києва. Кличка Віталія, який керує всіми цими процесами, грабує населення і підприємства. Крапка.
Дякую.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!